У незалежній державі Україна настали дні, які возвеличують все, що було здобуте за двадцять років. Країна традиційно розквітає піснями, в яких люди висловлюють віру у те, що їхня держава буде невмирущою і сильною, допоки існує білий світ. Два величних свята – День національного прапора і День незалежності України – зібрали у великій залі міського палацу культури імені Олексія Шабельника громадськість Бердичева. Міста, двадцять п'ять відсотків населення якого, до речі, народилися за часів незалежності. Цей факт приємно було констатувати бердичівському міському голові, який звернувся до присутніх у залі з привітальним словом. Усі ми живемо на благодатній українській землі, нагадав Василь Мазур, тому повинні бажати і процвітання, злагоди, стабільності і порядку. Народ України, зазначив він, має постійно дбати про щасливе сьогодення і гарне майбутнє своєї держави.
Зараз від кожного з нас, від кожного міста і села залежить те, як Україна буде жити далі. Можна критикувати зроблене і розкидатися порожніми гаслами, а можна вчитись на чужих помилках і робити самостійні кроки вперед, чітко розставляючи пріоритети. Саме цей шлях обрав Бердичів. Ми не заглядаємо в тарілку нашим сусідам, але завжди готові поділитися тим кращим, що навчилися робити самі. Ми хочемо, щоб позитив у розвитку нашого міста утвердився як правило, а не як виняток, щоб наш бердичівський патріотизм став всенародним явищем, а патріотичні почуття проявлялися у конкретних гарних справах на благо Бердичева і неньки України.
Синьо-жовтий український прапор, говорить Василь Мазур, то стяг народної волі і єдності. Він завжди благословлятиме Україну і берегтиме у віках її материнську любов.
Наш прапор синій, як небо, і жовтий, як пшениця. А тому ми завжди маємо пам'ятати, що ми народ мирний і працьовитий, народ, якому Бог дав родючу землю і талант її обробляти, дав шанс мати все необхідне від природи, якщо її шанувати та берегти. Ця безцінна спадщина, яку ми маємо передати нашим дітям і внукам, а головне – навчити їх працювати на рідній українській землі. Ми, українці, вміємо накривати стіл, за яким зникають усі суперечки, і вміємо співати таких пісень, які не потребують перекладу, бо це співає душа нашого українського народу.
У нас є майбутнє, бо ми про це не просто мріємо, а будуємо його крок за кроком.
Бердичівляни радіють тому, що у місті утворився тісний зв'язок між поколіннями. Для городян є нормою, коли школярі дарують квіти ветеранам Великої Вітчизняної. А молодь, яка народилася після дев'яносто першого, з цікавістю слухає розповіді тих, хто розумом, серцем і руками будував незалежність. Такими будівничими у Бердичеві серед інших були Леонід Нагорний і Павло Передрій, люди, які підняли синьо-жовтий прапор над міською радою. За активну громадянську позицію, що збереглася у них за ці двадцять років, розпорядженням міського голови вони були нагороджені грамотами Бердичівської міської ради та цінними подарунками. Міська централізована бібліотечна система та телерадіокомпанія «ВІК» отримали квіти і грамоти від Василя Мазура за просвітницьку діяльність, спрямовану на утвердження української державності та значну роль у висвітленні життя міста Бердичева. двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року став особливим днем в історії України. Хвиля надзвичайної піднесеності стимулювала натхненність у праці у багатьох сферах життя. Разом із бердичівськими промисловцями, освітянами, лікарями, підприємцями у вир нового поринули і представники галузі культури. За цей час у Бердичеві сформувалась потужна армія поетів, композиторів, виконавців, дорослих і юних. Скільки всього ними було здобуто, не перерахувати. Без надбань творчих колективів міського палацу культури, центру позашкільної освіти, музичної школи, педагогічного коледжу не існувало б Бердичева культурного. На святкуванні усі вони вирішили згадати все те краще, що було створено протягом двадцяти років, і що увесь цей час несло городянам і гостям міста радість і гарний настрій.
Я України син і щиро гордий син, ні в серці, ні в боку її не скорблю. У мене є одна праща сторона, свічуся од роси, бо я України син.